Любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Пропоную вам послухати та відгадати загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється? Коли це буває? Вірно, молодці! Це буває влітку. Влітку ми не тільки граємося та розважаємось, а ще й на городах, в садах достигають безліч овочів та фруктів. А в них, як ви знаєте, дуже багато корисних вітамінів. Тож ласуйте ними, готуйтесь до осені та зими. І сьогодні, в такий гарний сонячний літній день, я пропоную вам цікаві завдання. Але спочатку відгадайте загадки. Він жовтенький та сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Як ви гадаєте, що це, діти? Так, вірно, це пісок. Діти, а як можна гратися з піском? Так, правильно, можна будувати вежі, а також малювати на піску пальчиком або паличкою. Послухайте ще одну загадку. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грається. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Що це, діти? Так, це вода. А які ігри з водою можна грати влітку? Так, звісно, це риболовля. А ще можна запускати кораблики, як бумажняні, так і пластикові. Засмагати та купатися у річці. Бризкатися водяними пістолетами. Коли на вулиці дуже-дуже спекотно, хочеться трішки освіжитися. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Яка, яке, який». Слухайте уважно та давайте відповідь на питання. Наприклад, яке літечко?
Так, правильно, тепле, веселе, спекотне. Дощик який? Так, молодці, літній, теплий. А дні які? Так, правильно, сонячні, довгі. А вода у річці яка? Так, вірно, тепла. Молодці, добре пограли. А я маю для вас ще одну гру, яка називається «Яка пора?». Вам необхідно назвати слова ознаки, що характеризують нашу літню пору. Тож слухайте уважно. На дворі літо. Яка пора? Так, молодці. На дворі літня пора. Сьогодні дме вітер. Яка погода сьогодні? Так, вірно, вітряна погода. Зараз ранок. Яка пора зараз? Молодці! Ранкова пора. Сьогодні весь день іде дощ. Який день на вулиці? Так, молодці, дощовий день. Молодці. Діти, давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Так, правильно, про пору року літо. На жаль, наше літо вже закінчується. Ще декілька тижнів і наступить пора року осінь. Діти, а які літні розваги ви запам'ятали? Так, правильно. А яка гра вам найбільше сподобалась на занятті? Добре, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!